Поки ви п'єте каву, роботу фотографа з Канева Олександра Мальона визнали найкращою світлиною Черкащини у 2024 році. Світлина здобула перемогу в номінації конкурсу «Вікі любить землю». Поки ви п'єте каву, в колекції зоопарку знову поповнення. Про це повідомили на сторінці закладу. Цього разу у них з'явилися два види птахів – пара какаду рожевих та дві пари турако зеленочубих. До закладу вони потрапили безоплатно з приватних колекцій зоопарків Полтавщини та Тернопільщини. Поки ви п'єте каву, Укрзалізниця призначила новий поїзд Харків – Черкаси. Нове сполучення забезпечить транспортний зв'язок для мешканців Харкова, Дніпра та Черкас. Потяг почав курсувати 15 грудня. Поки ви п'єте каву, Дмитро Білоніг, військовослужбовець 118-ї бригади ТРО, освідчився своїй коханій Марії просто під час концерту. Марія відповіла так. Їх перший танець як майбутніх молодят відбувся прямо на сцені. До речі, чи знали ви, що до збору максимального врожаю кавове дерево росте 4-5 років? Квіти кавового дерева дуже ніжні і живуть недовго. Вони мають аромат жасмину і апельсину, а після цвітіння утворюють кавову вишню розміром із журавлину.